У Одеській СДЮШОР імені Бориса Літвака двадцятого грудня відбувся традиційний зимовий фестиваль дитячого міні-баскетболу, організований Одеською обласною федерацією баскетболу за підтримки управління з фізичної культури та спорту Одеської міської ради та благодійного фонду розвитку дитячого та жіночого баскетболу у Одесі імені Йосипа Кесельмана. Ці змагання, у яких брали участь діти дві тисячі четвертого року народження та молодше, як завжди, були присвячені початку новорічних свят та зимових канікул. У цей раз наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року участь у Одеському фестивалі взяли майже двадцять команд спортивних шкіл з різних куточків Одещини, а це близько двохсот п'ятдесяти учасників баскетбольних передноворічних свят.
Сегодня мы проводим уже э, традиционный областной фестиваль детского баскетбола. Мы проводим его ежегодно уже на протяжении девяти лет. Э, на этот фестиваль съезжаются команды из всех районов Одесской области, где активно культивируется баскетбол. Сегодня у нас представлены мальчики тринадцатью командами. Это Измаил, это Килия, это Южный, Одесса, Овидиополь. И приехали шесть команд, шесть команд девочек. Они участвуют в эстафетах. После эстафет мы им вручим новогодние подарки. И потом команды, которые будут иметь желание, которые уже умеют что-либо, они просто поиграют между собой. Задача этого фестиваля не определение команд победителей, а проведение баскетбольных игр через эстафеты, определить при помощи эстафет с элементами баскетбола, как дети подготовлены, потому что этот возраст в следующем году у нас будет уже участвовать во всеукраинских соревнованиях.
До дівчат та хлопців, учасників фестивалю міні-баскетболу, звернулися директор Одеської СДЮШОР імені Бориса Літвака, віце-президент Одеської обласної федерації баскетболу Олексій Діберт, начальник управління з фізичної культури та спорту Одеської міської ради, олімпійська чемпіонка Олена Соколовська та президент благодійного фонду розвитку дитячого та жіночого баскетболу у Одесі імені Йосипа Кесельмана Віктор Ворожко. На завершення церемонії відкриття змагань були відзначені дівчата двохтисячного року народження зі СДЮШОР імені Бориса Літвака, які посіли третє місце на останньому турі Європейської дівочої баскетбольної ліги у Ризі. Спортивна частина фестивалю розпочалась з великої кількості різноманітних естафет поміж команд дівчат та хлопчиків, де вихованці спортивних шкіл змогли показати свою фізичну підготовку, бійцівські якості, командний дух та навички роботи з баскетбольним м'ячем. Зауважимо, що ані переможці, ані призери у цих естафетах не визначались, а свою долю вітань приймали усі без виключення учасники змагань.
Это отличное мероприятие, я думаю, для детей это очень интересный опыт будет. Они все занимаются баскетболом, и такие соревнования, как фестиваль баскетбола, это как бы для них э, очень и интерес, и прививает любовь к спорту, к баскетболу. И для них это, м, в общем, очень интересно. Я считаю, что это хорошее очень начинание, и традиционные турниры такие, они, конечно, должны быть.
Нарешті усі набігались досхочу та була проведена церемонія нагородження. Як вже було сказано, переможців та лауреатів у цих змаганнях не визначали. Отже, новорічні призи-подарунки були вручені кожному учаснику кожної команди, яка змагалась на новорічному фестивалі міні-баскетболу.
Мне очень понравилось то, что сюда приехало очень много команд, и тут все было очень весело, нас поздравили, это очень приятно.
Какие эстафеты были самые интересные?
Я считаю, что самые интересные эстафеты были, когда надо было одной рукой вести мяч, а второй рукой катить по полу.
Вот сейчас вам уже вручили новогодние подарки, чувствуется уже, что скоро Новый год.
Да, <laughs> это чувствуется очень хорошо.
Я знаю, что вы еще после этого будете играть в баскетбол. Как э, это интереснее, наверное, чем просто эстафета.
Это, да, я считаю, что это очень интересно. Играть в баскетбол мне очень нравится.
Ты занимаешься в школе имени Белостенова, как я понимаю, да? Ты можешь сейчас поздравить своих товарищей, родителей, всех, кто будет смотреть по телевизору, с Новым годом.
Спасибо. Поздравляю всех с Новым годом.
Было очень интересно и все очень весело.
Ваша команда выиграла, хотя здесь и нет победителей, но все-таки вам удалось лучше всех.
Да.
Ты давно занимаешься баскетболом?
Два года.
И как, как тебе нравится вообще в этой школе и все остальное?
Да, в этой школе тоже нравится.
Після того, як організатори та учасники фестивалю сфотографувались на добру пам'ять, усім бажаючим командам була надана можливість пограти у найсправжнісінький баскетбол. Матчі, зрозуміло, були також товариські, проходили за спрощеними правилами та переможців у них не визначали. І, зважаючи на те, що юним баскетболістам для проведення матчів були надані одразу два ігрових зали з ДЮСШОР імені Бориса Літвака, можна сміливо стверджувати, що баскетболу у цей день вистачило на усіх.